Із-за кордону для українських воїнів. Представники благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» передали сучасну карету швидкої допомоги для З С У. Доставили важливий вантаж надійні партнери, члени громадської спілки «Закарпатські газди». Автомобіль укомплектували необхідним обладнанням та медичними матеріалами.
Окрім того, що був придбаний сам автомобіль, який обладнаний відповідно ношами, які знімаються і ставляться, тобто вони фіксуються, є всі відповідні комунікації. Окрім того, ми ще придбали дефібрилятор, який підключається до даного автомобіля, а також два апарати для відсмоктування різноманітних рідин, механічний і електричний, і також апарат штучного дихання, який є також переносним і теж може підключатися в даний автомобіль. Усе це в комплексі, а також разом з усіма додатковими атрибутами, які були придбані і також запаковані в даний автомобіль, допоможе це все нашим медикам рятувати життя.
Благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів повномасштабного вторгнення забезпечує військовослужбовців автомобілями, амуніцією та дронами. Активно допомагають з початку війни нашим воїнам, а також цивільним представники громадської спілки «Закарпатські газди». Сьогодні, спільно об'єднавши зусилля, представники двох організацій змогли вкотре закрити важливу потребу та наблизити перемогу України.
Членом правління В'ячеславом Шутко разом двоє поїхали, забрали цей автомобіль, доставили його в Україну, провели всі митні процедури і будемо відправляти, будемо його доставляти далі вже до Дніпра. Ну, закарпатські газди не можуть відпустити автомобіль пустий, ну, він там обладнаний всім, чим необхідно, як медичний. А ми ще додали туди для лікарів там якісь рукавиці, халати спеціальні, ну, лікарські, е, таке, лікарський одяг чи лікарські якісь такі е, засоби, які їм будуть там, ну, сто відсотків необхідні.
Ми дуже вдячні громадській спілці «Закарпатські газди» за те, що вони доставили даний автомобіль з території Польщі і довезуть його до міста Дніпра, де, власне, відбувається передача вже автомобіля нашим Збройним силам України. Даний автомобіль буде передано на військову частину, бійці якої перебувають у дуже гарячій точці.
Машина екстреної медичної допомоги уже попрямувала до Дніпропетровської області, аби якнайшвидше слугувати українським військовослужбовцям для порятунку життя.